Добрий день, висхідні та місячні рибки. Сьогодні ваш астропрогноз на липень місяць від ведичного астролога Власенко Наталії. І я вам нагадаю, що вам варто дізнатися свій саме висхідний знак або місячний знак по ведичній астрології. Як це дізнатися, ви можете про- прочитати у описі або залишити дату, точний час і місце народження, і я вам розкажу, по яким знакам вам варто дивитися астропрогноз. І так, рибки, бережіть, будь ласка, себе, своє самопочуття, свій внутрішній стан, тому що може бути, знаєте, якби психологічно можете повертатися до якихось ситуацій, які вже колись були, які вас якось напружували, вам щось не подобається, можливо, ви захочете в собі щось змінити, хтось захоче пострункішити, хоч хтось захоче піти на масаж, піти на спорт, можливо, якісь там б'юті-процедури, змінення зовнішності також може бути актуально. В цьому місяці у вас іде якби таке, знаєте, як перегляд себе, перегляд своєї особистості, своєї зовнішності. Можливо, до вас буде якось прикута увага, але вона, знаєте, може бути якби з елементом, ну, негативних, знаєте, таких окрасів. Тому що Раху, кармічний вузол у першому домі гороскопа, він стоїть в такому досить напруженому положенні і може давати, ну, от просто, знаєте, внутрішній стан, ну, все тяжко, от щось іде не так, у когось це може як якісь страхи, страхи за себе, страхи за своїх близьких, щось може нагрібати. Просто максимально, знаєте, відпускайте оці всі ситуації, у другій половині місяця трошки стане легше. Перша половина місяця вас фокусує, можливо, да, на якихось там коротких поїздках, на фінансових операціях, можливо, фінансові операції, що стосуються майна, машини, транспортні засоби, телефони, там, не знаю, кофіварки, все, що щось такого матеріального стосується, ви можете там, не знаю, чи купити, чи думати про те, щоб вкластися у щось таке фінансово, можливо, якісь ремонти у когось будуть. Марс у другому домі, він може говорити про те, що якісь можуть бути спонтанні такі витрати, але, знову ж таки, перша половина місяця, вона якби не прям для цього, тому що тут ви можете навіть, ну, в якомусь плані пожаліти. Краще, ну, хоча б після десятого числа якісь такі, ну, глобальні операції робити. Також можуть бути якісь проблеми у батьків, у батьківській родині, тому також предупреждаємо своїх близьких, щоб все було максимально нормально. У вас іде фокус на дім, родину, сім'я, близькі люди. В цьому місці воно все отак от буде крутитися довкола цих всіх обставин. Можливо, у когось там дні народження, поїдете кудись, якісь такі ситуації будуть, які, ну, знаєте, задовільняють вас внутрішньо. Да, десь там будуть відголоски якихось там негативних моментів, десь вас буде нагрібати, можливо, але в цілому у вас йде концентрація на своїх близьких людях, на своєму домі, на своїй родині, і вона в більшості йде в плюсі. Тобто це якби покращення умов, або ви можете поїхати кудись на відпочинок, і це будуть хороші умови. Також ретроградний Сатурн у нас іде по дванадцятому дому гороскопу, що може трошечки якби вас так Осідати, саме цей Сатурн може давати вам ситуації, коли ви повертаєтесь думками у минуле, можливо, стикаєтесь зі схожими обставинами, які у вас були, скоріш за все, це обставини негативні, типу втрати, витрати, психологічні якісь там, ну, напружені моменти. Також в цьому місці можливе навчання, якщо ви хочете, в принципі, можна навчатися. В цьому місці можливі короткі поїздки, короткі подорожі. Все, що стосується роботи і робочих змін, краще перенести на другу половину місяця. Там буде покращення, там будуть, ну, якби, можливо, навіть у декого буде такий конкретний зліт, особливо, якщо ваша робота зв'язана з продажами, робота руками, да, от щось там руками маніпулю... маніпуляції якісь робите. Можливо, якщо робота пов'язана з інформаційною сферою, маркетинг. В цілому, да, от для таких людей більш активних, для таких рибок більш активних, місяць буде друга половина місяця, вона буде більш сприятлива. І друга половина місяця вона може вам давати вже такі хороші поїздки, вирішення якихось ситуацій, нові цілі, які ви перед собою ставите. І, до речі, дуже класно десь після шістнадцятого числа ставити перед собою якусь нову ціль і йти до неї. От, гарного вам місяця, дорогі рибки. Чекаю вас в наступному місяці на наступний астропрогноз для вас. От, і не забудьте підписатися на канал та поставити лайк, якщо вам було цікаво.